На коридорі. Мене цікавить питання, чому в Красилові немає соціальної аптеки? Скажіть, будь ласка.
Чому ліки не можна купити? Треба їхати по ліки в Хмельницький.
Має бути створена соціальна аптека, яка передбачала наявність усіх ліків.
Скажіть нам, будь ласка.
Бо в нас в місті є хворі на будь-які хвороби, розумієте, невиліковні. От сьогодні людина звернулася в аптеку, а ліків немає. І що робити?
Їхати в Хмельницький, витрачати ще на, на дорогу.
Пишіть в письмовому вигляді заяву.
Ви як особа, яка позиціонує себе з міським
Будемо вирішувати.
А поки ви будете вирішувати, то
головою, то коли це буде?
Будемо вирішувати.
людині буде ще гірше.
Всі ваші проблеми будемо вирішувати.
Так ви повинні були вирішити, коли прийшли,
Ні, це ваші проблеми.
Всі будемо вирішувати.
коли прийшли на посаду, якщо ви себе називаєте міським головою.
Ні, це, це ваші проблеми.
Вирішимо всі проблеми. Пишіть звернення.
Коли винесемо?
Не бачимо, що ви їх рішаєте.
Згідно терміну.
Скажіть, будь ласка, ви що, не розумієте значення слів, чи ви здивовані?
Згідно термінів, пишіть, сідайте.
Ну, скажіть, будь ласка, ви розумієте значення слів?
Сідайте, пишіть звернення.
Я ж запитала вас, чому досі немає? Ви вже скільки в місті?
Зробимо все, що ви хочете, все поробимо.
То коли буде? Коли? От мені потрібно сьогодні на вечір вже ліки. Такі ліки, як буде носі, де їх взяти? Це людина, яка хвора на астму?
Ну, давайте пошукаємо всі разом.
Давайте пошукаємо.
Давайте шукаємо.
Давайте,
Давайте
Давайте, пишіть звернення.
давайте.
шукаємо.
Я не буду писати звернення.
А що робити?
Я особисто до вас звернулася.
То що робити?
От мені потрібні, я не знаю, ви, ви сьогодні хто?
Сьогодні відкрити аптеку для вас?
Ну сьогодні хто ви?
Давайте, добре. Добре, сьогодні.
Давайте забезпечте, забезпечте транспорт, забезпечте. Я з вами не спілкуюсь, зачекайте.
Ми до вас не звертаємося. Йдіть на своє робоче місце.
Ні, я просто, я, я вже, я вже втомилася від цього, від цього тероризму, я просто вже втомилася.
Ні, зачекайте, зачекайте. Ви ж себе називаєте міським головою. Диві, чого ви хапаєте мій телефон?
Заберіть свої телефони.
Чого?
Я вже втомилася від цього тероризму.
Я не знімаю, розумієте, я фіксую, фіксую для захисту своїх прав подальшому.
Дайте людям працювати. Перестаньте тероризувати людей.
Так коли ви почнете працювати? Коли? Коли? Скажіть, будь ласка, коли?
Вона називається робити.
Чого до мене сьогодні телефонують незнайомі люди і погрожують, що вони вас знають?
Ні. Ні.
Перестаньте ходити
Можете?
Скажіть, чому?
Можете
тероризувати людей.
Чому до мене сьогодні
тихіше?
Перестаньте.
Які?
телефонують незнайомі люди і погрожують вами?
Світлана, можете тихіше
Скажіть, будь ласка,
Мною?
говорити?
да, вами, вам.
Пишіть заяву в поліцію.
Я обов'язково
Світлана, ви
Пишіть.
звернуся і напишу, і вам буде
можете трошки тихіше?
Ось вам поліція.
відомо. Я до вас не зверталась, до побачення.
Ось вам поліція.
Трошки тихіше спілкуватися.
Забороняю себе знімати. Скажіть, будь ласка, де поділися двісті вісім мільйонів, які виділені на галузь освіти?
Ви мене не можете мені забороняти. Ви нормально спілкуйтеся, тихенько
Якщо ви не
Напишіть заяву в поліцію, якщо ви...
спілкуйтеся. Що це балаган зробили?
знаєте, де ліки, то скажіть, будь ласка, де ті мільйони?
Напишіть заяву в поліцію і то й вам дадуть.
Не тікайте. Дивіться, коли до вас не
Коли ви
Ні, ну це просто
прийдеш, вас постійно немає.
коли буде звіт міського голови перед людьми?
терористи прийшли в міського раду. Я прозвітувала.
Коли буде звіт?
Лілія, трошки
Скажіть, будь ласка, на підставі
Ні, то не
тихіше,
чого ви нас
звіт.
трошки тихіше.
обзиваєте терористами?
Звіт.
Скажіть, будь ласка, на підставі
Чого ви так голосно?
Щорічний
Можете тихенько
чого ви
звіт,
говорити?
обізвали нас терористами? Скажіть, будь ласка.
який ви за законом повинні виконати.
Не тероризуйте. В середу приходьте на особистий прийом.
Ну хто ми? Ми є люди. Я до вас маю право звернутися в
Говорити, Лілія, можете тихенько
Приходьте в середу на
будь-який
говорити?
особистий.
день, розумієте? В будь-який
Що це ви?
Ні, ну це жах,
день маю право.
Можете
це просто вже
Я до вас прийшла з серйозним питанням.
нормально, тихенько звертатися, спілкуватися тихенько,
Скажіть, будь ласка, чому досі в місті не
Ідіть на своє
цивілізовано.
створена соціальна аптека?
робоче місце. Світлана, ви заважаєте всім.
Давайте, давайте вирішимо питання тут і
створимо,
Я не
зараз.
створимо,
заважаю.
Добре, давайте пройдемо, зараз вирішимо це питання.
створимо, створимо, створимо.
Мені ліки потрібні на вечір.
Пишіть звернення.
Ліки потрібні на вечір.
Пишіть звернення.
Світлана, ви
Пишіть звернення.
Ліки потрібні на...
заважаєте
Пишіть
Я не можу
робочому
звернення.
писати.
процесу.
Ви залишаєте
Пишіть, пишіть
Заважаєте.
життя і здоров'я людини в небезпеці.
звернення, які, пишіть звернення, які, які ліки
Ви почули мене?
Яке
Лілія,
Ви
потрібно на вечір.
звернення?
почули?
Пишіть
Ви
ви до мене не
звернення.
що, не
кричіть, будь
Ви
розумієте?
ласка.
розумієте?
Ну скажіть, будь ласка, ви
Світлана.
Пишіть звернення.
розумієте значення слів, чи ви просто
Спілкуватися, то ви щось так
Я розумію, я розумію.
здивовані, бо я не... Дуже добре.
перестали
Ви... Дивіться,
Дуже добре розумію.
На робоче місце.
кажу ще раз. Помовчіть, будь ласка.
Світлана. Привеземо вам ліки, які треба.
Дивіться, кажу ще, на вечір треба, на вечір.
Привеземо на вечір, да. Пишіть, пишіть, пишіть.
Добре, йдемте до вас запишете. Ходім, ходімо до вас запишете.
Нащо цей крик робити?
Громадська приймальня.
Давайте громадську приймальню.
Для чого цей крик робити?
Не чують нічого.
Давайте зайдемо в громадську приймальню, запишіть, будь ласка, на вечір потрібні.
Нормально Ну да, без крику, як
Пишіть, йдіть звернення.
Не,
Давайте,
Давайте, я після вас.
ні, не ховайтеся,
сідайте.
Я хочу після вас зайти.
ідіть.
Сідайте, пишіть звернення. Ну, ну
Давайте я після вас
Ні, з
це що це за
зайду.
вами, з вами напишемо.
це що це за якийсь жах вже робиться? Ну, Який?
Ви ж кажете, що вирішимо, то давайте вирішимо, не чекайте.
Пишіть звернення, я вам кажу.
Обов'язково напишу.
Пишіть звернення, Письмово, які ліки, кому треба?
Я маю Право до вас звернутися усно. Я ж вам кажу, буденосіт, розумієте, буденосіт, ще що?
Пишіть звернення. Ні, ну це просто жах вже. Буде, но- буде носіть. Давайте з'їдемо всі.
Ну, от все, ви запам'ятаєте. Да, давайте будемо їхати, бо це такі ліки, які потребують, які необхідні людини, розумієте, для підтримання її життя і здоров'я.
Пишіть звернення. Пишіть звернення, нам потрібна підстава. Нам підстава потрібна, які ліки і для кого.
Я ходжу вже два дня, шукаю.